Хто не знає, у мене є донька, їй одинадцять років, і хочу сказати, що от як тільки з'явився наш продукт WELLOSOPHY, саме дитячі вітаміни я почала давати своїй доньці. Е, можна сказати, що моя донька виросла саме на наших дитячих вітамінах та на нашій дитячій омезі. Е, і я, як ніхто, маю право сьогодні про це говорити, тому що вже на протязі одинадцяти років моя донька приймає ці вітаміни. І я хочу сказати, що моя донька, тьфу-тьфу-тьфу, ми майже ніколи, по-перше, не боліємо. Якщо вона і боліє, то це там буквально, наприклад, три-чотири дні, це чисто, знаєте, такий легенький насморк, да, і просто десь там, можливо, температура там тридцять сім і п'ять, максимум тридцять сім і сім, і більше вона не піднімається, і це буквально декілька днів. А, і я оцінила наші дитячі вітаміни і дійсно омегу, коли моя донька почала ходити до дитячого садочка. Напевно, це больна, така болюча тема, знаєте, напевно, кожної матусі. Я часто чую навіть від своїх дівчаток в команді, які говорять постійно про те, що ну неможливо дитину водити до дитсадка. Тільки підемо, походимо декілька днів і знову боліємо. Тільки вилікувалися, знову йдемо до дитячого садочка і знову боліємо. Дівчатка, хлопчики, чи є у вас така проблема у вас, або була, або, напевно, ваших клієнтів? Чи було, було у вас таке, коли дійсно ну, неможливо просто водити до дитячого садочка, тому що дітки дуже хворіють? От ви знаєте, я якраз пережила цей момент, коли донька моя ходила в садочок, хочу сказати, то е, коли були там, знаєте, там пан, якісь там пандемії, якісь там е, е, вірусні інфекції, якісь, да, захворювання восени, чи, е, вес, чи наприклад, е, в, в інші сезони, то ходило буквально в садочок декілька діток, і серед них була моя донька, яка майже ніколи не хворіла, і це допомагало мені, знаєте, відкривати можливості для будування кар'єри. Тому що коли діти дуже хворіють, важко побудувати бізнес, правда? Тому що для того, щоб стати успішною бізнес-леді і дійсно побудувати гарний бізнес, наші діти повинні бути здорові і не забирати нашу увагу на лікування. І для мене в першу чергу фішка, щоб стати успішною, треба бути здоровою і щоб твоя родина була здорова, щоб не забирала твою енергію не туди, куди треба. От. Тому це дійсно дуже важливо. І знаєте, от я завжди говорю, що не знаю, як ваші діти, але давайте подумаємо, що зараз діти їдять. От чесно, починаючи від цукерок, різні газовані напої, навіть якщо там є матусі, які Дуже правильно там доглядають за харчуванням дітей, але для мене там накормити дитину пюре і сосискою – це вже неправильне харчування. Не знаю, як у вас, але моя донька зовсім майже не їсть морепродуктів і риби. Чесно, от поставте плюсик, у кого така сама проблема вдома, коли дітки зовсім не їдять рибу. Це для мене, ну, просто, ну, проблема, чесно, завжди була. І я завжди думала, ну от як мені зробити нормальне харчування для своєї дитини, якщо рибу вона не їсть, м'ясо вона також майже не їсть. Якщо це, наприклад, якась там куриця, то вона дуже любить, щоб її посмажили. Вона там любить піцу, картоплі фрі, сосиски, ковбаси, але це ті продукти, в яких майже немає нормальних вітамінів та мінералів. І для мене це дійсно завжди була проблема, як зробити так, щоб я не думала про, е, дійсно про здоров'я своєї дитини. Ви знаєте, що дитя, е, люба дитина, вона повинна з'їдати мінімум чотириста грам фруктів та овочів в день. Поставте чесно плюсик, у кого діти вдома з'їдають за день чотириста грамів, це майже пів кілограма, це вітамі... саме овочів та фруктів. Не знаю, як ваші, але моя зовсім не їсть овочів. Якщо вона з'їсть інколи маленький кусочок гурочка, да, то це добре. Помідорів не їсть, капусти не їсть, нічого майже не їсть. І це дійсно, ну, для мене проблема. І для мене дійсно, знаєте, знахідка це були наші вітаміни, тому що е, дійсно тут е, саме у нас е, безліч вітамінів та мінералів, вісім мінералів, тринадцять вітамінів. І саме головне, в наших вітамінах є вітамін К. От хто не знає, що таке вітамін К, просто зараз просто вам на звичайних прикладах. Е, чи ви помічаєте зараз, що у наших дітей е, величезний нальот і карієс, чорні зуби? От ви знаєте, коли я була мала, ну я не пам'ятаю, щоб у моєму дитинстві так діти хворіли на карієс. Зараз майже у кожної дитини карієс на зубах. Ви знаєте, що от якраз карієс на зубах, чорні зуби, проблема з зубами – це нехватка в дітей вітаміна К. І я вам хочу сказати з гордістю, що одиниці дитячих вітамін на сьогоднішній день в наших аптеках там, чи десь в іншому місті, вони дійсно мають вітамін К. Також це ще не все. Якщо е, дуже багато зараз діточок, які постійно турбуються про те і жаліються про те, що в них болить е, шлунок, їх тошнить. Чи було у вас таке, коли там дитина підходить е, і говорить про те, що ой, там мені тошнить, у мене болить е, живіт, і мама не розуміє, да, що таке, начебто нормально харчуємося. Так от уже це також доказано вже, що якщо болить живіт, е, тошнота, чорні зубки, це все нехватка вітаміна К. Так само, коли в дитини нехватка вітаміна К в організмі, да, то це погано зверта, звертування крові виходить. Да. У такої дитини часто синці, Вона там, знаєте, десь впасти чи щось іще там зробити, як вже у неї там синець і так далі. Де не, не, не встигла там десь доторкнутися, да, в неї вже синець. Дуже погано заживають е, ці вавочки і так далі. Це також нехватка в дитини е, саме вітаміна К. І хочу вам сказати, що е, дійсно це рідкість, повторюю, рідкість, коли дійсно в дитячому, в дитячих вітамінах саме є ці е, вітаміни групи К, да, і вітаміни групи Б дуже безліч. Е, Я думаю, що не буду про це говорити, ви і так це можете почитати, подивитися склади, поговоримо трішечки більш детальніше про інше. Да? Давай, Надюша. От. І також хочу вам сказати ще то, що, по-перше, і ще, що дуже важливо, напевно, ви багато раз чули, можливо, від тих якихось там людей, які вам часто, знаєте, є такі люди, які дуже люблять роздавати свої поради, як тобі виховувати дитину, як її там годувати і так далі. Да? І часто я раніше, коли моя дитинка була маленька, мені постійно говорили про те, що вітаміни не можна пити на постійній основі. Чули ви таке чи ні? Коли, ой, навіщо ти даєш постійно ці вітаміни? Їй не треба там і так далі. Так от хочу сказати, що наші вітаміни, в першу чергу, чому? По-перше, тут є мінімальна норма вітамінів, які дитині просто необхідні в день. Звичайно, що є вітаміни, які продаються там окремо, там вітамін, наприклад, Б, там, чи вітамін А. В нашому вітамінах є мінімальна норма всіх вітамінів, які повністю потрібні нашим діткам на протязі дня. Це по-перше. По-друге, чому в наших вітамінів не може бути алергії? Тому що в наших вітамінах немає оболочки. У багатьох вітамінах, які продаються в аптеках, ви можете бачити, що вони різнокольорові. Бачили там, вони різні там е, кольором, е, різнокольорові. Так от саме ось ці вітамінки, які різнокольорові, не знаю, чи ви чули про це, чи ні, чи, можливо, вам говорили це, вони мають е, такий барвник, да? Він називається кармін. Що таке барвник кармін? Це дійсно це харчова добавка, яка вона не заборонена нашим, е, да, е, ну, нашим, е, нашою державою, е, Мінздравом, да, але кармін, із чого робляться е, ось ці різнокольорові барвники? Е, з такого добавки, як кармін, а кармін – це сушені жучки. Ви можете подивитися в е, Google, написати просто кармін слово і подивитися, що це такі, е, такі червоні жучки, е, із цих жучків е, їх потім висушують, розтирають і роблять ось цей барвник, який закрашує саме, е, саме харчова добавка.
І от якраз, коли цей кармін пити на постійній основі, цей барвник, він визиває алергію. Ось чому багато матусь говорили, що коли я там даю дітям на постійній основі вітамінки, то у мене дитини там через місяць може бути сип, тому що в неї там авітаміноз там і так далі. Тому, чому? Це не від вітамін, а саме від ось цих барвників, які накопичуються в організмі і потім визивають таку реакцію. Так от якраз ці вітаміни, які мають оболочку, їх не можна пити на постійній основі, тому що саме проблема в барвнику. А наші вітамінки, вони зовсім не мають ніякої оболочки. Вони мають тільки вітаміни, мінерали, які просто необхідні на протязі дня нашим дітям. Також наші вітаміни, вони вироблені в Великій Британії. Чи знали ви це чи ні? А також вони мають саме величезний стандарт джі ем пі. Ось цей, знаєте, хочу вам сказати, що таке стандарт джі ем пі. Це міжнародний стандарт. А якщо ви не знали, да, що це саме високий стандарт саме від, саме медичних, да, там, препаратів, вітамінів і так далі. Навіть медичні прилади, які виготовляються, вони також мають деякий стандарт джі ем пі. Так от хочу сказати, що одиниці вітамін, які продаються в аптеках наших, на сьогоднішній день мають саме цей стандарт. Що це означає? Це означає, що перевіряється не тільки склад цих вітамінів, да? Не тільки там, що в них, не тільки упаковку, а навіть сам процес виготовлення наших, ну, самих, не, не тільки, а зовсім там наших вітамін. Перевіряється навіть, наскільки там повітря, да, зволожене, наскільки гігієна в приміщенні, де виготовляються ці, ці, ці там, ну, вітамінчики і так далі. Це, це саме височайше, якщо вам цікаво, просто прогугліть, подивіться, кому дають і за що дають саме цей е, значочок джі ем пі. І коли я бачу дійсно якісь продукти харчування, це також джі ем пі інколи бувають на продуктах харчування, ну не на продуктах, повторююсь, а саме що зв'язано зі здоров'ям. От якщо ви бачите цей значочок, це означає, що це дійсно саме високий стандарт. Давайте наступний слайд. І а, також, а, да, от один, напевно, із самих важливих таких питань, про які а, дуже часті питання, да, чи можна, по-перше, приймати наші вітаміни на постійній основі? Так, я говорю, що так. Я не лікар, я не маю права там вам приписувати ці вітаміни, але я маю право говорити про здорове харчування, да, як здорова людина. І хочу сказати, що моя донька приймає ці вітаміни на постійній основі. До дев'яти років е, треба давати лише по одній вітамінці. І після дев'яти років діткам, да, треба давати по дві вітамінки, тому що це вже недостатньо для їхнього розвитку, тому що дитячий організм, він ростущий організм, він розвивається.
Е, і е, ну, я знаю, що коли я даю своїй доньці дві вітамінчики, тому що їй одинадцять років в день, я вже не турбуюсь про те, чи з'їла сьогодні вона е, там фрукти чи овочі, чи сьогодні вона там, ну, в принципі, да, нормально харчувалась чи ні. Я знаю, що вона повністю отримала всі необхідні вітаміни і мінерали, які їй потрібні на сьогоднішній день. Тому що, повторюсь, ніякої брокколі, нічого вона і їсти не буде, і навіть дивитися в ту сторону вона не хоче.